Всім привіт, друзі, глядачі, підписнички, гості мого каналу. Так, сьогодні у нас така чудова вітряна погодка. І ми нарешті розпочинаємо сезон сінокосу дві тисячі двадцять п'ять. Вже я пробував косити людям, їздив, трошки вже її підналаштував, змастив, тракторець налаштував і можна вже приступати для сінокосу для себе. Звичайно, сінокіс у нас в цьому році не планувався, так як в нас була Корівка продана, кобилка була пропала, але так вийшло, що в нас появилася, друзі, нова конячка. Нова кобилка, і потрібно для неї заготовляти сінце. Також у нас є десять площ з сінокосом, їх просто нікуди дівати. Тому все-таки потрібно було, як не крути, їх викосити. Хоча б для того, щоб можна було восени зорати. Така, друзі, в нас тут природа. Можливо, хтось дивився мої відео раніше. Це в мене поля після діда залишилися далеко в лісі. Ну як, зараз так заросло тут все. Колись тут були такі площі, що постійно комбайнери молотили, приїжджали. За лісом тут теж площі займали. Зараз <laughs> лишилися тільки ми з батьком, що тут займаємо площі, і все. Сьогодні буду розпочинати сінокіс. Побачимо, як ця косарочка себе покаже. Так, глядачі, буду косити такою старенькою косою. Польська коса оса. Ще вона розроблялася, не знаю, як то кажуть, ще в радянських часах. Ну, метал тут капітальний. Косу ми цю придбали років п'ять тому. Хотіли, звичайно, роторну брати. Але так як в нас зараз, я кажу, лише одна конячка, то цієї коси нам з головою вистачає. Ми, в принципі, будемо пробувати, як воно зараз буде це все діло коситися. Розклали косарочку і стараюся її зводити так, щоб виходить, в мене ось ця стріла йшла відразу рівномірно за колією. Це як я буду наступний раз проходити, то я рівномірно можу скошувати. Звичайно, ця коса в мене укорочена на три зуба, тому що вона була трохи довша. Я коли починав косити з розори, то я міг займати сусідську площу. Тобто потрібно було трошки керувати трактора в сторону, брати його трошки лівіше, тому що міг часом скосити там чиєсь жито, чи кого що там було посіяне. Тому таке. Тому ми тоді просто укоротили, зробили рівномірно під колію Т двадцять п'ять. І все, в принципі. Ну все, будемо пробувати. Вчора падав дощик, тому я не знаю, як воно буде це все діло коситися. А вже, в принципі, середина червня, вже потрібно розпочинати заготовляти сінце. Було б тут щеплення, так як в Т тридцять два штуки, було б взагалі класно. Отак, що маємо. Я ж кажу, вже один ремень підгуляний, можливо, хтось знає маркировку ремня, тому напишіть, потрібно буде замінити один ремінець.
Самосів, ще роса. Бачу, трошки тяжковато коситься, забивається трошки. Взяв я трошки здовше винта, щоб коса не дивилася зубами вниз, а дивилася, як би сказати, трошки вверх, трошки вгору, припіднята була. Бо воно, в принципі, зариває. Ну, а так, в принципі, зараз будемо бачити, що воно виходить. Косить, в принципі, непогано. Вмикаєш третю і печеш. Щоб воно, як то кажуть, встигало траву перекидати і нормальні оберти були на косарочці. Ну, а так, в принципі, як бачите, коса ж вся волога після першого проходу. Я кажу, була б роторка, то воно б тільки його все змололо. Але є такі моменти, що до мене часто люди приходять, кажуть, скоси мені цією косаркою. Бо не хочуть, щоб косив роторкою. Кажуть, воно там і пилюка, і сіно грязне, і з землею, і з піском. Кажуть, худоба не хоче їсти. Ну, це таке, справа кожного. Часом просять люди, я приїжджаю своєю косаркою косити. Так, в принципі, виходить непогано.
Все, глядачі, перша площа скошена чи відмучена. Не знаю, як, як правильно сказати. Ну, тяжковато коситься взагалі. Місцями набиває. Десь кротовиння, десь трава така, що геть аж покручена, стара така в'яла. Але так в цілому, що косити вручну, а що тракторцем, то я думаю, непогано. Більш-менш непоганий результат. Але площу цю я не знаю, потрібно буде виорати, нормально її здискувати, скультивувати і зробити рівненьку гарну площу. Оце взагалі тако, якщо подивитися, ну вона нерівномірна, по-перше, а по-друге, тут розора, тут ямка, тут ямка. Ну, тяжка площа для косіння, але є в мене далі площі рівніші та легші. Тут, в принципі, було просто зорано, посіяний був овес років чотири тому, і по овсу виросла от така трава. Ніхто тут нічого не орав. Ну, якось так воно все виглядає і виходить. Є, звичайно, такі гребні лишаються. Погано косарочка їх бере. Ну, але нічого. Основна робота зроблена. Я кажу, як їхав в цю сторону косив, в цю сторону коситься взагалі без питань. Як я вертався назад біля канави, там трава і покручена, і густіша, там тяжковатіше косилося. Але так, в принципі, для цієї косарки то ще доволі непогано. Та тим більше для цієї площі, то це взагалі суперово вийшло. Ну нічого. Зараз ще скошу частину біля тракторця і, в принципі, буду прямувати на наступну площу. Цю площу я вже косити не знаю. Не буду, немає сенсу. Тут травичка така, щавель якийсь. Ну, взагалі тут нічого немає. Ще основну масу від лісу відкошу. Там щось дай буде. А тут, я кажу, немає сенсу. Так, проходжу ще оце крайній разочок і, в принципі, все.
А на осінь побачу, можливо, заїду, скошу його чи здискую. І потрібно буде тут випрацювати нормально це поле. Бо це не робота, їдеш, тебе трусить, телепає. Та й так, в принципі, тут вже немає ладу на цьому полі. Так, початок є. Так, ще в нас така площа є з краєчку біля лісу. Зараз будемо її розпочинати косити. Якраз, в принципі, ще зараз цю площу скошу. Наступна площа за всіми сосенками. І, в принципі, буду їхати додому. Бо потрібно їхати на роботу. Так що пробуємо косити це. Але є ще тут деякі нюанси по косарочці. Потрібно терміново замінити ремінь. І потрібно буде е, знайти підшипничка, те, що там. Бо я бачу, вже він там такий, з роками зношується. Я так замітив, його на рік-два вистачає, того підшипничка. Отак. От такі площі косити одне задоволення цією косарочкою. Травичка не те, щоб і не дуже густа. Але, звичайно, потрібно ще до косарочки буде прикласти трошки рук. Є там ряд деталей, які потрібно буде замінити, поставити нові. І буде вона косити ще ого-го. Ще в її ресурсу, як у всієї радянської техніки, достатньо. Головне трошки до неї прикласти рук. Ну а цю площу теж, я не знаю, вже, напевно, потрібно сінокоси всі переорувати. Бо я бачу, вже діло не те. Так, глядачі, наступна площа готова. Ну це взагалі, я не знаю, хвилинок десять і все, і скосив. Взагалі чудово воно косилося. Ну і потрібно, напевно, буде ще зараз ось цю площу скосити. Але я бачу, по часу вже не встигаю. Потрібно їхати на роботу. Можливо, вже після роботи ввечері приїду до кошу. Ну тут така пір'яночка бідовенька. Поросли тут гарбузки в минулому році. Вирішили вже під траву.
Зараз так йду і не віриться, що такі велетенські ці осики повиростали. Колись вони такі маленькі, невеличкі були років двадцять тому. А вже так все повимахувало. Теж ці поля, пригадую, ще колись оралися, тут люди картоплю садили, а вже тут можна заготовляти дрова на зиму. Аналогічно з тією площею. Пам'ятаю, колись тут сінокіс був, і це буквально за років десять так все позаростало. Кидають люди поля, тому що, щоб доглядати за землею, потрібно і щоб тракторець на ходу нормальний був, і фінанси вкладати в це потрібно. А так все люди зараз закидають. Хто має спроможність, той займається. Так що таке. Їду зараз ще цю площу зб'ю, там бачу небагато. Вже скоро це поле буде просто в лісі. Ще років десять, я кажу, взагалі заглушить, можливо, й доведеться покинути, бо не буде проміння сонця попадати сюди. Шість проходів і площа готова. Тут взагалі, я кажу, немає що косити. Трошки вже страшнувато покосити біля цих дерев. Тут можна заїхати по полю. До речі, на цьому полі з цією косаркою саме перше було моє відео на YouTube каналі, яке набрало вже майже сто тисяч переглядів. Так що така згадка про це поле. Я кажу, тут взагалі нічого не буде, тут, напевно, і в борти навіть не буде. Травички, але травичка така взагалі гарненька, молоденька. Ну, <laughs> на два дні кобилі буде, не більше цієї площі. Це вона тут перший рік, це пір'яночка. Там побачимо, що воно тут буде. Бачу, по часі ще встигаю заїхати скосити наступну площу. Думаю, ще можна проїхатись. Ну, але це недалеко. Це якраз виїхати з лісу, і метрів п'ятсот, а то й кілометри ліворуч.
Коротше, все, друзі, докосив. Підшипник покинув чат. Отака роботка, я кажу, <laughs> два проходи і все, і було б супер, і було б докошено. Ну таке, з ким не буває. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім па-па, до наступної серії. А я їду ремонтувати косарочку.